Вітаю всіх! Ну що, друзі, сьогодні я з дуже хорошими новинами для вас, оскільки нещодавно були нові зміни до постанови 560 Кабінету Міністрів України від 16 травня 2024 року. І в цих змінах передбачено саме можливість оформити відстрочку по наявності в батьків інвалідності першої або другої групи, або якщо є на руках довідка ЛКК про те, що особа дійсно потребує постійно стороннього догляду. Раніше це було неможливо, на сьогоднішній день така можливість вже є. Як це зробити, а також які документи потрібно з собою мати, розповім у даному відеоролику. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі за всі тонкощі і складнощі даного питання. Тому не перемикайтеся. Ну що, поїхали! І так, друзі, зміни, якими ж передбачається саме можливість оформити відстрочку по наявності батьків з інвалідності, це постанова Кабінету Міністрів України номер 930 від 16.08.24 року. Вона є дійсно дуже свіжа, і представники ТЦК ними будуть працювати вже, я думаю, швидше за все, з вересня місяця. Але саме цікаве те, що 16.05.24 року були внесені зміни, якими прибрали повністю цю норму, зробили її неробочою. Але 16.08.24 року зробили так, що в принципі все те, що було раніше, його все повернули назад, і можна так само оформляти собі відстрочку, якщо ти один син, або, наприклад, якщо в тебе в родині ще є особи з інвалідністю. Тому, в принципі, тут щось попахує якоюсь містикою і є дійсно дуже цікаве. Чи не буде якогось 16 грудня 2024 року знов змін, які повністю приберуть всі підстави для відстрочки? Ну, надіємося, цього не буде, тому подивимося, які ж документи потрібно все ж таки збирати для оформлення відстрочки. Ну що ж, саме головне це те, що, як і говорилося раніше, я говорив раніше в цих відеороликах про те, що перш ніж почати оформити відстрочку, обов'язково потрібно стати на військовий облік, не навпаки. Тобто особи, які зняті з військового обліку, вони просто так оформити відстрочку не зможуть. Спочатку потрібно прийти в ТЦК, оновити свої дані, стати на військовий облік і потім спокійно собі подавати документи на оформлення відстрочки. Нагадую це те, що особи, які, наприклад, мають військово-облікові документи, ВЛК проходити не будуть. Просто подають документи на оформлення відстрочки і все. Якщо ж ми дивимося по сьогоднішній ситуації в багатьох ТЦК, то раніше вимагали вклеювати штрих-код у ваші військово-облікові документи. На сьогоднішній день, от буквально я був декілька днів назад в ТЦК, до обіду штрих-коди вклеїли, після обіду сказали, все, розпорядження начальства, нічого не клеїмо, просто ставимо відмітку, у військовому про те, що ви стоїте на військовому обліку і ставлять дату, коли ви прибули. Тобто, то світи, то не світи, як хочуть, так і керують. Що потрібно по документам? Якщо ми дивимося по 9 та 14 абзаці, тобто це догляд за особою з інвалідністю, або якщо є довідка МСЕК, написано, потребує стороннього догляду, або, наприклад, це якщо немає інвалідності, але є постійний сторонній догляд, то в такому випадку дійсно вам в першу чергу потрібно оновити свої дані, звернутися до соцзахисту або це до органу місцевого самоврядування, ну, дивлячись, де ви знаходитесь, де проживаєте, і отримати довідку про те, що ви здійснюєте догляд на професійній або непрофесійній основі. І саме цікаве те, що якщо у вас немає можливості такий документ, ви можете отримати додаток номер 8, він називається «Акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду». Тобто він дещо також упростила процедуру вже дана постанова, бо раніше потрібно було йти в ТЦК, ТЦК формує пакет документів, робить запит свій і направляє його до соцзахисту. Зараз все йде навпаки, ви самостійно йдете в соцзахист і берете вже відповідний акт або документ, що дійсно ви доглядаєте за даною особою. Потім документ, який підтверджують ваші родинні відносини, і зрозуміло, після того, як ви зібрали весь пакет документів, приходьте до ТЦК та СП і подаєте документи на оформлення відстрочки. Також хочу звернути увагу про те, що змінилася дещо заява, додаток номер 4, і там вже вибираєш, чи є в тебе інші особи, які повинні утримати, чи немає. Тобто десь, в принципі, навіть на мій погляд, заява набагато зручніша, чим було раніше. Що стосується ж 13-го абзацу, то тут також зазнало багато змін і вони є досить цікавими. Абзац 13 він зазнав чимало змін і дійсно є певні підстави для оформлення відстрочки, якщо є просто батьки з інвалідністю першої або другої групи. І що тут саме цікаве змінилося? Це те, що для того, щоб оформити відстрочку, потрібно перше, це мати в батьків довідку МСЕК, де або перша, або друга група інвалідності. Уже немає різниці, чи вони працепристосування, чи робоча, чи не робоча група інвалідності. Це вже немає ніякої різниці. Потім документ про родинні відносини – це ваше свідоцтво про народження. Потім обов'язково потрібно, якщо у вас є деякі особи, які можуть утримувати матір чи батька, то потрібно заповнити заяву додаток номер 15, де мати чи батько обирає особу, яка повинна її утримувати. Дійсно, якщо ж, наприклад, у вас є інші особи, наприклад, брати і сестри, то потрібно довести факт, чому ж вони саме не можуть утримувати саме матір, як це було, в принципі, набагато раніше. Якщо ж це батьки дружини, то також потрібно додати ще свідоцтво про одруження і її свідоцтво про народження. Ну і також така ж сама процедура, чому не може, наприклад, їхня донька утримувати саме своїх батьків. Все це, воно також повинно бути завірене належним чином і додається все до відповідної заяви.
Що саме цікаве, це те, що ви не додаєте лишніх документів. Все інше перевіряє самі ж представники ТЦК, оскільки є в них доступи до всіх баз, і тому, в принципі, надаєте просто пакет документів, вони перевіряють їхню достовірність, і потім на підставі цих всіх. Отже, друзі, як ми бачимо, дійсно є досить позитивні зміни, і які все ж таки дають можливість спокійно оформити відстрочку. Всі ті, хто дуже переживав, роздрукуйте дану постанову, беріть з собою і сміливо йдіть в ТЦК для оформлення тої чи іншої відстрочки. Ну а якщо у вас виникли якісь питання, ви завжди можете написати їх в коментарях або звернутися за допомогою з телефоном, який ви бачите на екрані. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Ну що, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і тисніть лайк, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!